Коли ви ходите на перші побачення, не будьте занудною, не розповідайте, що вам потрібен надежний муж, що ви не така, що вам там ще щось там хочеться, вообще про свої бажання і желання вообще нічого не пишіть. А знаєте, ой, не розповідайте, знаєте, на перші побачення є така заманушка. Вам потрібно запитати в чоловіка таке питання задати, як ти розумієш, що тебе кохають? Коли ви це запитаєте в чоловіка, що це означає? Тобто у нас існує п'ять язиків Що це? це людина, як вона відчуває, що її кохають, і так само вона проявляється у стосунках. Чому чоловіка, чоловіки нам рідко дарують подарунки і рідко нам дарують квіти? Тому що це не їх язик кохання. А можливо, це якісь ласкові слова. Да? Людина на на слух вас любов. любов. Да? Можливо, це в нас подарунки, можливо, время, яке проводить людина біля вас, можливо, якась допомога, ще ваші питання, прикосновіння ваші для людини важливі. А якщо вам людина розповідає на першому, другому, п'ятому побаченні, що для нього важливо, що його слухають і розуміють. Тобто, да? де тут подарунки? Немає. Немає. де тут квіти? Немає. Тобто, для нього важливо, щоб його слухали і розуміли. І тоді, коли ви приходите на побачення, от ви це все перегортаєте на себе отак, от на 180 градусів. раз і цю родієте. І ви починаєте його слухати, задавати уточнюючі питання, а як так, а як там все? А як ти побігти, а як ти справився, а що ти вирішив, який ти класний Тобто, ви Зіркалі, не зіркалі, тобто ви балакаєте з ним на його язики любві. І йому тоді буде він буде розуміти, що ви та жінка, яка його розуміє. Ну, а ви, звісно, ви не просто роль граєте. Ви самі питаєтесь зрозуміти цю людину, що вона вам дасть в майбутньому, чи це відповідальна людина, чи це невідповідальна людина. Тобто, чи він... Пропадають, підсказуємо мені, підсказуємо в своєму общинні поряд з вами. Ініціативен Ліон. А от, от даним ви зрозумієте, буде з нього толк якийсь в майбутньому, як чоловіка, одруженого, вашого чоловіка, чи ні? Знаєте, розумієте, дівчата? От ви до мене дуже часто звертаєтесь про кохання, мене запитуєте. Дякую за підтримку. Про що це говорить? Про те, що коли ви ходите на побачення, ви зовсім розумієте, з ким ви зустрічаєтесь. Ви його домальовуєте, ви його ідеалізуєте. Тобто при перших побаченнях ви повинні зрозуміти, як людина ставиться до вас. А якщо ви ініціюєте общіння, якщо ви пишете йому смс-ки, якщо ви йому чуть ли не самі приглашаєте його на побачення, якщо ви самі не знаєте, він не знає, як про що з вами балакати, ви йому розказуєте щось, розповідаєте. Ви втрачаєте свою цінність. Чому так? А тому, що чоловік поряд з вами поводиться як жінка. Як мамень станочок, безініціативний, невідповідальний, в нього то ну, є настроєння, то нема, то він ігнорує, то він там побіг з якими-то друзями-дівчатами, десь він там, у них вилазка на природу, про вас він забув. Коли ви пробачаєте такі речі, ви дозволяєте так до себе ставитись. Бачите? Ви згодні зі мною. Дівчата, от на перших побаченнях, коли ви бачите, що воно це таке недомагання, не будьте відповідальними. тому що От чого почали? З жінки з чоловічим характером. Жінка з чоловічим характером завжди перша проявляється в стосунках. А вам потрібно дочекатися, не дзвонити, не писати, не зразу відповідати на ці смс-ки. Тобто, діла дистанцію. І тоді ви даєте полі Мужчини, проявиться в вашому полі, показати свої лучше і качество не ні лучше Тобто ви тоді вже розумієте, хто перед вами. Саме це, знаєте. Саме отце, когда жінка вже... дає заявку мужчине проявиться як мужчина в її полі Через своє мовчання, інтригу, флірт, какетство, пропадання, дистанцію, Тобто це ціла історія. Приходьте розповім, в ч расскажу, но ви, дівчатка повинні ставити свою цінність поперед вас. Вот смотрите. Когда говорят, я ценная женщина, и я знаю себе цену, это разные вещи. Я ценная женщина, я не позволяю со мной так себя вести, а я знаю себе цену, сразу вопрос, а сколько ты стоишь? Девчатка, будьте разумнейшими. Играй на своем поле, не переходьте на поле человека.